Вітаю всіх! Я хочу зробити пораду від карт сьогодні цікаво, досить, дуже, дуже цікаво, тому що я бачу, що люди перестають думати. Зовсім. Втрачається інтелект, втрачаються думки, починається деградація суспільства. На жаль. Навчаємось ми як? Да ніяк. Люди не хочуть вчитись, люди не хочуть розвиватись. Мало того, люди сидять в таких місцях, де це не дуже можливо. Наприклад, такі місця, де там, як Борова Харківщини, Прикордоння. Я кажу про свою область, там, де мені більш лояльно. Робіть паралель іншої області, будь ласка. Донецька область також, Покровськ, якщо взяти там і поряд, мабуть, теж Добропілля вже, я бачила в новинах його просто. Ось, справа в чому. Тому ось там люди не можуть розвиватись, нормально вчитись, там стоїть питання виїжджати, не виїжджати і взагалі що робити. І це також деградує людей. Люди перестають думати, люди перестають бути активними. Все впливає. Тому я хочу пораду від карт зробити. Пораду від карт. Як не втратити інтелектуальний розвиток і не на деградацію не потрапити. Давайте так. Як не втратити інтелектуальний розвиток і не потрапити в деградацію? Що робити під час війни? Як інтелект тримати на пульсі, на розвитку і бути розумною, досить адекватною людиною? Як нам це зробити? Три варіанти. Як завжди, три варіанти. Шляхи. Багато шляхів в розвитку, багато шляхів руху, багато варіантів, що робити. Насправді, дуже-дуже багато. Багато варіантів, куди поїхати, виїхати нахрен з дурдому. Таке. В принципі, те, що нічого нового я не сказала, але те, що ми не хочемо робити. І так, перший варіант. Місяць. Затуманення. Я би сказала, така мінлива ситуація, коли в голові невідомо що і як. Як дійсно думати вже немає сил. Така карта таємничості, карта досить спокою. І тут людині потрібно спокій. От хто вибрав перший варіант, вам необхідно знайти собі місце, де у вас почнеться спокій. Відпочине нервова система, організм виспиться, сон, до речі, сон. І вам стане легше, ви станете реально адекватною, розумною людиною, якою були. Виспатись, спокійне місце, сон. Другий варіант.
Другий варіант — це карта вибору. В принципі, хмари. Світла хмара, темна хмара. Цікаво, досить цікаво. Людина стоїть на роздоріжжі, вона не знає, куди їй податись і що зробити. Також це більш як негативні новини, негативні думки, негативні події. З однієї сторони, з іншої, це все рухається в позитивну сторону. Питання в тому, тут, що ви вибираєте. Насправді тут ще треба одну карту витягнути, тому що це карта невизначеності і роздоріжжя. Угу. Дивіться, далі карта ключ. Вам відкриті всі двері, і всі питання ви можете вирішити. Вам відкрита дорога вперед, і цим ключиком ви можете відкрити будь-які двері. Ось в чому питання. Вам треба вирішити, куди ви хочете рухатись і в якому напрямку. Для себе. Третя карта. О, третя карта — це сад. Це як організація, якась компанія приємна. Не вистачає спілкування. Тут навіть навчання сюди можна. Навчання — це ж завжди група людей. Ось сюди. Вам просто необхідно навчатись, розвивати себе, там курси, інститути, все, що можна. Проводити разом час, якісь семінари, навчання сюди. Просто проводити час з розумними, цікавими людьми. В розмовах може народжуватись істина. Розумієте ви це? Тобто не ставте себе в рамки. Вибирайте свій варіант, і я впевнена, що ми зможемо подолати цей кризис і будемо якісно мислити, якісно жити і станемо на якісно новий рівень інтелекту.